У Португалії борються з лісовими пожежами. Їх понад п'ятдесят. Полум'я охопило деякі центральні й північні регіони країни. Водночас на всій території вже кілька днів спекотно, понад тридцять градусів. Ситуацію ускладнює і сильний вітер з поривами до сімдесяти кілометрів за годину. Згоріло кілька будинків і ще десятка під загрозою. Відомо про сімох загиблих. Евакуйовано деякі села, закрито автомагістралі, а влада Португалії попросила в Є С додаткові літаки для скидання води. У боротьбі з вогнем бере участь коло п'яти тисяч трьохсот пожежників. На цих кадрах муніципалітет Нелаш. Тут полум'я наближається до житлових кварталів. У Португалії та сусідній Іспанії цього року загалом зареєстровано менше пожеж, ніж зазвичай, бо початок року був дощовим. Однак літній період тут стає дедалі спекотнішим і сухішим, тому ризик виникнення пожеж зростає.